2 роки тривають судові засідання у справі щодо аварії, під час якої загинула 29-річна жінка, мама трьох дітей. Обвинувачена жителька Світловодська Тетяна Вишневська. На судове засідання вона прийшла з адвокатом, попросила не показувати її обличчя. На цьому відео ви бачите місце, де сталася аварія у вересні 2021 року. У центрі Світловодська стояв розбитий автомобіль. Машина, яка збила на тротуарі пішохідку, врізалась у стіну торгового центру.
Пішохід рухалась по пішохідній доріжці, тобто по тротуару за межами проїжджої частини. В результаті пригоди, як ми знаємо всі, пішохід загинула, а пасажир транспортного засобу, який перебував в салоні автомобілю, отримав середнього ступеня тяжкості тілесні ушкодження.
Зі слів прокурора, під час судового засідання мали відбутись дебати.
Ми вже тричі не можемо їх провести, оскільки під час судового розгляду потерпілим було заявлено цивільний позов про відшкодування шкоди, завданої злочином, як моральної, так і матеріальної. Обвинувачена відшкодовувала певну суму коштів. І наразі, виходячи з пояснень безпосередньо самої обвинуваченої та її захисника, потерпілий претензій будь-якої немає. Крім того, участь самого потерпілого в судовому засіданні також ускладнюється тим, що він наразі разом з дітьми перебуває за кордоном.
Чоловік загиблої участь у засіданні мав брати онлайн. Не зміг зареєструватися з технічних причин, пояснила суддя Юлія Макарова. Адвокат обвинуваченої Валерій Охріменко наполягав на важливості присутності потерпілого.
В зв'язку з тим, що потерпілий бажав приймати участь і його думка у вирішенні долі моєї підзахисної є немаловажною. Крім того, з'ясовувалися ті обставини, що про відшкодування, а саме матеріальної шкоди, у нас є зібрані відповідні докази про те, що ми перечисляли ці кошти.
Суспільному вдалося поспілкуватися з чоловіком загиблої жінки. Сказав, що після смерті дружини сам виховує трьох дітей. Після повномасштабного вторгнення Росії виїхав за кордон. Суму позову назвати не захотів. Причиною аварії 1 вересня 2021 року стало перевищення швидкості, сказав прокурор.
Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі від 3 до 8 років з позбавлення права керувати транспортним засобом до 3 років. Буде в будь-якому випадку призначене покарання у виді реального позбавлення, в виді позбавлення волі. А водночас, чи буде вона реальним, чи буде з іспитовим строком, це також досить багато залежить від, як зазначав, позиції самого потерпілого і яке рішення прийме суд.
Після судового засідання обвинувачувана та її захисник від коментарів відмовились. 2 роки тому під час обрання запобіжного заходу жінка говорила, що в скоєному розкаюється.
Не хотела, чтобы так получилось. Я даже не видела. Я ехала со скоростью 60 километров.
Я просто хотела, получается, на моей стороне движения был ежик перебегал дорогу, я хотела его просто объехать. И получается, как выехала на полосу, ну, встречную, там не было ни машин, ничего. И я услышала потом только звук, как хлопок какой-то. И дальше я уже помню, как у меня просто, ну, получается, нижняя часть тела зажата в автомобиле, верхняя я увидела, получается, свое стекло, <clears throat> ну, двери своей, и как просто шли искры от машины, и крутила машину, и все. Я больше ничего не помню.
Тоді суд обрав обвинуваченій запобіжний захід тримання під вартою з правом внесення застави 340 тисяч 500 гривень. Цього разу через те, що потерпілий не зміг бути присутнім, розгляд справи відклали.
Суд вважає за необхідне відкласти розгляд справи, надати можливість потерпілому зареєструвати систему «Електронний суд» для участі в судовому засіданні.
Продовжити засідання планують 12 жовтня. Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.